Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися, і я сподіваюся, чуєте без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми, яка традиційно завершує кожен робочий день, як от і сьогоднішній. А розпочнемо ми з шістнадцяти днів проти насильства. Це не просто всеукраїнська, а всесвітня кампанія. А про протистояння насильству, про те, як зрозуміти, що ви, не дай Боже, стали жертвою, що з цим робити, ми і е, поговоритимемо на початку програми. Я представляю гостей сьогоднішніх. Це координаторка з питань гендерно зумовленого насильства Наталія Цимбалюк. Пані Наталія, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю всіх.
Соціальна працівниця з питань гендерно зумовленого насильства Анна Серебряннікова. Пані Анно, вітаю вас. Пані Анно, ви чуєте?
Доброго дня.
Добрий вечір. Психологиня з питань гендерно зумовленого насильства Анастасія Остапенко. Пані Анастасія, радий вітати також і вас.
Вітаю вас.
Ну, у мене на початку, звісно, найперше запитання, а що таке, власне, ось ця акція або кампанія шістнадцять днів проти насильства? Як вона відбувається? Не в світі, а у нас в Україні. Хто розпочне, будь ласка?
Напевно, розпочну я.
Пані Наталя Цимбалюк, вам слово.
Е, власне, дякую. Отже, міжнародна кампанія шістнадцять днів проти насильства вже триває багато-багато років, і з року в рік ми бачимо, що ефективність від цієї акції, власне, зростає. Чому? Тому що протягом цих шістнадцяти днів ми говоримо не тільки про насильство як таке, як його ідентифікувати, як впізнавати його в себе, чи, можливо, допомагати. Ми привертаємо увагу до проблеми подолання насильства, жорстокого поводження, а також підвищуємо рівень обізнаності для того, щоб зробити певного роду профілактику. Тому що, ну, зрозуміло, да, коли обізнаний, значить це е, може якось протидіяти в результаті певним видам або типам насильства, які є у людей. Тому дуже часто люди не знають алгоритмів дії, власне, постраждалі, да? Вони не розуміють, що з ними відбувається, куди йти, куди, до кого звертатися, які можуть бути види допомоги. А це дуже важливо. І тому, власне, от в цей період шістнадцяти днів він, умовно кажучи, датований певними такими ключовими датами. Да? Це двадцять п'яте листопада, це Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. Власне, вчора так і розпочалося. двадцять дев'ятого листопада ми відзначаємо Міжнародний день правозахисниць. першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. третього грудня – це Міжнародний день людей з обмеженими можливостями і з інвалідністю. п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера. шосте грудня це вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі. І, власне, десяте грудня, чим закінчується ця акція або кампанія, це Міжнародний день прав людини. Тобто все тематично, все підібрано в рамках цих дат для того, щоб була максимальна увага привернена всього населення не тільки України, а, власне, всієї планети Земля до цього питання. Хоча ми не можемо обмежуватися тільки цими, цими днями, да, тому що кожного дня з нами відбуваються якісь дії, кожного дня з нами можуть бути якісь неприємності, які, власне, і можуть в результаті е, розпізнаватись нами як насильство. Тому ми маємо кожного дня про це думати і кожного дня протистояти. Але, власне, цей період – це такий а, як максимальний акцент на те, що потрібно не тільки боротися, але й попереджати.
Отже, ціла низка днів, які один за одним йдуть і дійсно направлені на те, щоб, ну, принаймні привернути увагу, знаєте, прокричати, що називається, і, і до суспільства, і до всіх, від кого залежить попередження, в тому числі насильства. А тоді таке питання, що таке насильство? Я розумію, воно може здатися трішки дивним нашим слухачам, бо ну що тут, здається, незрозуміло. Насильство, коли хтось до когось якісь дії застосовує, в результаті яких людина страждає, і, як правило, це не завжди, але дуже часто видно зовні синці, подряпини якісь, ще гірше щось може бути. Ну, ми розуміємо, що так, може бути і психологічний тиск, але це все ж таки цей перелік далеко не повний, і насильство цими ознаками, мабуть, не вичерпується. Отже, власне, що таке насильство? Як його розпізнати?
Ще раз вітаю, як психолог хотіла би взяти слово з приводу насильства.
Це Анастасія Остапенко говорить зараз.
А, так, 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 так. А, воно буває різного виду. Воно буває як сексуальним, так і фізичним, економічним і психологічним. Хочу зазначити, що в кожному виді насильства, будь-що це, завжди буде психологічний аспект, а також психологічний може бути окремо від інших. А все ж таки насильство – це більше про те, що це рана, яка болить, але її не видно, якщо ми говоримо про саме психологічне або те ж саме економічне. На зараз часто так буває, що люди розуміють слово насильство тільки коли це видно. Саме там побої, штовхання, синці і так далі. При тому воно буває в, наші, в нашому житті. Ми саме з цією метою проводимо цю акцію. Акція направлена на інформування людей про те, що так, це є насильство, і якщо ти відчуваєш себе погано, і це основна ознака насильства, коли ми відчуваємо, що нам не ок, коли ми відчуваємо, що нам погано, ми пригнічені, це вже є про те, що десь порушені наші кордони.
Так, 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 будь ласка.
А які види, які види б-, б-, бувають насильства? От ви, ну, власне, <laughs> на, на підтвердження моїх слів сказали, давайте трішечки, може, тоді детальніше по видах. І, знаєте, може, найменше видимих, але дуже-дуже часто, тих, що дуже-дуже часто зустрічаються в суспільстві, ну, нашому українському принаймні.
Угу. Окей, тоді ще раз пройдуся по видам. З видів це фізичне насильство, тобто це заподіяння шкоди здоров'ю людини. Це сексуальне насильство. Воно може бути як і гвалтування, так і принуждення до небажаних дій. Це може бути економічне насильство, тобто коли ми починаємо ограничувати людей в коштах або в можливості навчання, або роботи. І це може бути психологічне насильство. Саме психологічне насильство, воно є найбільш великим, тому що воно є більш непомітним. І воно є в кожному.
Розповсюджене мається на увазі, так?
Звісно, звісно. Ну, тобто, воно може залежати від виховання. Інколи ми можемо робити ті дії, про які ми будемо думати, що це норма, але вони будуть вже причиняти шкоду іншій людині. Тобто ми будемо знову таки говорити, що це є психологічний тиск, психологічне насильство.
От тут дуже важливий момент, на мою думку, ви зачепили, пані Анастасія, тому що якщо люди, які не усвідомлюють, які не розбираються детально в видах насильства, вони розуміють, що якщо їх б'ють, скажімо, то дійсно або як, якісь, якісь дії конкретні проявляють до них, фізичні, то це так, це насильство. А от з іншого боку, людина може навіть і сама не усвідомлювати, що до неї причиняють якесь насильство, примушуючи до якихось дій зовсім не фізичним тиском, так?
Угу. У вас зараз дуже цінне питання.
От як... Угу.
Я, я вже його випереджую, <laughs> як зрозуміти. Це дуже цінне питання. Чому? Тому що тут я вам відповім як практичний психолог. А людина завжди відчуває, коли до неї е, приміняють психологічне насильство. Але інколи так буває, що вона не може ідентифікувати. Як вона відчуває? Їй стає погано. Отак просто. Їй просто стає погано. Вона відчуває, що а, вона обезцінена, що вона щось не може зробити. Вона відчуває себе погано. Тут я в лапки беру. Знаєте, це така сленг психотерапії не окей. Вона відчуває, що вона внутрішньо не ок.
Угу.
І саме це так, так, це є оці маркери.
Але все зрозуміло.
Але інколи, ну, у нас у всіх є життя, і в темпі цього життя ми інколи не можемо так сісти і подумати, а що зі мною зараз відбувається. Ми можемо це, знаєте, як так перелиснути, не побачити, не помітити чи не приділити увагу. Але кожна людина завжди відчуває, коли до неї приміняється психологічне насильство. І тут дуже важливо саме ідентифікувати, що, ну, мені погано. Оце є основною місією психології а, та і акції, в тому числі шістнадцять днів проти насильства, дати цю інформацію людям.
Угу. А як тоді зрозуміти, що погано не е, просто через стрес, наприклад, який, а, яким, на який страждає дуже багато людей, про що психологи також часто кажуть і зауважують, а погано саме від, е, через стосунки з якоюсь конкретною людиною?
Дуже гарне питання, я би тут його розділила. А спочатку я би хотіла сказати про такий термін, як саморефлексія. Саморефлексія – це про те, що а, це аналіз. Так? Є ж різниця між самоаналізом і самокопанням. Є різниця між самокопанням і саморефлексією. Чому? Самокопання – це коли ми шукаємо в нас е, якісь е, проблемні зони, так, сидимо, думаємо.
Це, мабуть, самозвинувачення, мені здається, так? Коли ми, ми самі себе звинувачуємо в тому, що нам погано.
Так, так, так. Так, а от саморефлексія – це е, подивитися на себе, на свій стан і чому саме я зараз себе так відчуваю. Ну, з якої причини? Що стало тим тригером або тією точкою, чому я так відчуваю? Тобто тут е, про самопізнання. Якщо о, оце, оце все сказати, знаєте, і звести це все в одне, тут про самопізнання.
Угу.
І також хочу розділити те, що ви кажете, е, наприклад, стрес, так, мені погано від стресу, або мені погано від е, психологічного насильства. Стрес – це про те, що людина починає бути виснаженою. І правда в тому, що так. Ну, зараз Україна виснажена, особливо е, при фронтові міста, е, тому що багато ресурсу йде на те, щоб витримувати, в принципі, е, цей стан. А тоді тут будуть інші ознаки. Це буде там е, зниження, е, так, зниження відчуття радості, це також, ну, це також нормально.
Угу.
Ну, в наш, е, знаєте, в нашій <laughs> вселенной, ну, в нашій країні це нормально.
У нашому всесвіті, так, світі. Угу.
Так, так, так. То, то, то нормально. Але це про інше, це про те, що у нас зараз немає енергії або сил. Саме психологічне насильство, воно б'є саме в точку особистості. Коли ми відчуваємо, що зі мною щось не так.
Важливо, щоб людина все ж таки розуміла, що дійсно винні не обставини, і тим більше не вона сама, а, а її партнер або партнерка, яка чомусь нав'язує, да, якийсь от психологічний тиск або інший тиск.
Угу. Так. Вірно.
Угу. А от знов таки, пані Анастасія, ви сказали, що ми з вами розібрали, можна так навіть сказати, що людям часто в, в тому випадку, я так краще скажу, коли люди не розуміють, що партнер або партнерка чинять насильство, вони, звісно, нікому про це не, не кажуть, ну, окрім, може, яких і, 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 найближчих людей, і то так пом'якшено. Але є, напевне, інші причини, що через які люди не хочуть це робити публічним. От те, що вони стали жертвою, те, що вони потрапили під якісь види насильства, навіть фізичні, навіть коли це видно по них, просто буквально, да, їх питають, а що таке, що з тобою відбувається? Тебе б'є, наприклад, партнер? Ні, ні, та то я там вчора спотикнулася, там ще щось таке сталося. От чому саме, що змушує людей не обговорювати, ну, по-перше, не йти до психолога, та й взагалі, мабуть, не виносити, знаєте, як то кажуть, сор з будинку, з хати. Хто, скажіть, будь ласка, відповість?
Давайте я відповім на це запитання.
Пані Наталя, будь ласка.
Насправді, насильство – це завжди травма. І насильницькі відносини – це завжди травматичний певний зв'язок. І під нього вже підв'язуються певні базові відчуття. Це страх, сором і провина. Це наші базові відчуття і почуття, які нам а, працюють, умовно кажучи, як психологічний шлагбаум для того, щоб отримати певного роду допомогу. Тому е, перший крок, який, з яким зіштовхуються люди, да, це подолання або прийняття, власне, цих почуттів. Ще є один момент – це нормалізація. На жаль, в нашому суспільстві дуже часто нормалізується, і це ми можемо побачити навіть в народному фольклорі, да, там б'є, значить, любить, або, або, ну, там, тобто дуже багато є таких моментів і історій, які, власне, нормалізують, і тому а, людина одразу думає, боже, ну невже це я винна або винний, да? Ну невже це все ж таки я щось вигадую. Але в будь-якому випадку людина відчуває а, певний, а, певну втрату контролю над своїм життям, вона все одно відчуває цю травматизацію. Є ще момент, коли є економічна залежність. І тут, навіть якщо людина розуміє, що відбувається насильство в її житті і що вона не може це терпіти, але, на жаль, вона може бути заручником певної ситуації економічної, і тому оця економічна залежність змушує людину терпіти і, е, власне, шукати інші якісь шляхи виходу з цієї ситуації, щоб подолати спочатку економічну залежність, а потім вже і, власне, насильство, тому що вони, власне, тут будуть йти в парі. Ну і, звісно, контроль і маніпуляція. Це дуже часті супутники, власне, насильства, тому що насильство, коли відбувається між двома людьми або групами людей, ну або що, да? Тому тут можуть відбуватись такі моменти, як контроль і маніпуляція. І людина може не тільки відчувати провину, хоча це провина не власне її, а це е, згенероване певне почуття іншою людиною або іншою групою людей для того, щоб далі людина залишалася, постраждала людина залишалася, власне, в цьому колі насильства. В будь-якому випадку постраждалий або постраждала, вони намагаються вижити в ситуації, і в якій вибір може бути дуже обмежений. І саме тому важливо не лише ідентифікувати у себе, але й розуміти, що далі з цим робити. Ми розуміємо, що людині потрібна людина. І бажано, щоб ця людина була професійна. І тому, власне, дуже, от метою цієї акції в тому числі є важливість надання людям розуміння, що довкола є люди, які можуть допомогти, люди, які можуть підтримати, що не варто боятися і не треба змовчувати, тому що мовчання – це прекрасний товариш насильства. Чим більше ми замовчуємо, тим більше розростається, власне, насильство.
Ми поговоримо обов'язково, що робити, як випутатися з цих тенет, можна сказати. А у мене перед тим таке питання. Чи є статистика, от принаймні, ну, якогось відносно останнього часу, я не знаю, півроку, рік, може, може під час війни, між іншим, а хто більше потрапляє, чи потерпає, точніше, хто більше потерпає від насильства, жінки чи чоловіки? Я розумію, що це вкрай таке, знаєте, глобальне, масштабне, може навіть абстрактне питання, тому що явно є або може бути розбивка по видах, скажімо, від фізичного більше потрапляють умовно жінки, а від психологічного чоловіки, чи навпаки. Але от, ну, чи є така статистика, чи можна говорити, хто все ж таки більше страждає, від яких видів насильства?
І я, мабуть, на це питання відповім вам.
Це пані Анна вже приєднується, Анна Серебряннікова, соціальна працівниця з питань гендерно зумовленого насильства.
Це так.
Будь ласка.
Так. В принципі, це дуже добре питання. Так, статистика щодо того, хто частіше зазнає насильства, жінки та чоловіки, вона, в принципі, існує. Але варто сказати відразу, що ці дані, вони неоднозначні.
Угу.
І багато від чого вони залежать від того, яка саме форма насильства враховується. Чи це фізичне, чи це психологічне, це, чи це, можливо, домашнє якесь насильство. І чи жертва зверталася за допомогою чи ні офіційно. Ну, в принципі, за останніми даними від органів Національної поліції, приблизно сімдесят п'ять відсотків звернень це більше від жінок надходять, і лише двадцять п'ять відсотків від чоловіків.
Тоб-, тобто більшість, е, взагалі переважає жінки, діти, на жаль, чоловіки все менше звертаються.
А от цікаво, це все ж таки статистика, ну, так би мовити, однозначна, дійсно так відбувається, тому що чоловіки схильні більш, скажімо, до проявів насильства. Чи тут спрацьовує ще один фактор, що чоловіки більше навпаки від жінок не волають, не воліють не виносити на, на публіку те, що вони жертви насильства?
Е, Ну, в принципі, ні. Статистика, вона не є однозначною, оскільки не всі постраждалі звертаються по допомогу. Багато людей мовчить через страх, сором, там, стигму або недовіру до певних служб, там, поліції в тому числі. Е, Тому дані про звернення – це лише частина реальної картини. Ну, крім того, також важливо зазначити, що різні форми насильства обліковуються по-різному. Наприклад, фізичне, ну, насильство, воно ж більше в звітах статистичних фіксується, а от, наприклад, е, економічне, психологічне – це дуже важко офіційно зареєструвати. Ну, також стосовно чоловіків, що вони менше звертаються за допомогою, також через певну стигму, там, можливо, сором якийсь. І, в принципі, ну, офіційна статистика враховує лише зафіксовані випадки. Тому, на жаль, ми лише бачимо ту верхівку айсбергу, а реальна кар-, картина постраждалих може бути значно більшою. І важливо пам'ятати, що будь-хто, незалежно від статі, може стати жертвою насильства.
Ну, отже, ми, мабуть, підійшли до того, щоб дізнатися, а що робити, коли ви відчули або зрозуміли, коли людина відчула або зрозуміла, що вона є жертвою насильства, неважливо якого, економічного, психологічного, фізичного, що, власне, робити і до кого звертатися, куди йти?
Е, Ну, по-перше, е, я продовжу.
Хто підхопить? Угу. Пані Анастасія, ой, пані Анна продовжує, вибачте.
Анна, так.
Угу. Так, так.
Ну, якщо людина усвідомила, що вона є жертва насильства, ну, на мою думку, і по моїй практиці, це важливо, це не залишатися наодинці з цією проблемою і діяти, ну, поетапно, в принципі. Перше, це, без, це забезпечити безпеку. Якщо це, наприклад, загроза життю чи здоров'ю, то це терміново треба звернутися до поліції або навіть до екстреної медичної допомоги. Також є вже діють кризові центри для постраждалих осіб, вони діють в майже в усіх областях України. Це можна звернутися на гарячі лінії підтримки. Там, наприклад, сто шістнадцять сто одинадцять – це національна гаряча лінія проти насильства. Соціальні служби можуть допомогти надати підтримку.
Також, е, якщо це о, особа повинна записувати обставини, дати, чи, можливо, якщо це е, ушкодження, то робити фотографії, чи зберігати повідомлення, якщо це цифрове м- насильство. Ну, це воно стане потім е, доказовою базою у разі звернення до суду чи поліції. Ну, також і важливо звертатися до психологів або соціальних працівників, щоб пережити травму безпечним способом.
Угу. Ну, я знаю навіть, що на крайній випадок у Харкові є шелтери, принаймні для жінок. Їх зовсім небагато, мені здається, буквально пару, але є, і ну, вони свої адреси не публікують про всякий, знов-таки, випадок, щоб насильник не, не прийшов туди, але дізнатися про них можна через соціальні центри, вірно?
Не зовсім. Справа в тому, що є...
Ні? Так. Це пані Наталія, будь ласка.
Так, і справа в тому, що є кризові центри, кризові кімнати, і потрапити туди можна за певним протоколом. Тобто ви звертаєтеся або до поліції, або до мобільної бригади, або до соціальної служби.
Угу.
І е, згідно протоколів адреса не може бути розголошена, тому що це е, якраз <clears throat> і протирічить правилам безпеки. І навіть коли постраждалі потрапляють в ці заклади, вони одразу підписують певні документи про те, що вони не будуть розголошувати адреси і місце знаходження цих місць. Є безпечні місця, да, такі як або безпечні простори, як вона і вільна. Вони теж е, розраховані на те, щоб працювати з жінками, які постраждали від насильства, для того, щоб вони відновлювались, для посткризового зростання. Ці адреси відомі, ці адреси загальновідомі, да, це від ю ен еф пі ей, наприклад, інших організацій. Туди може жінка звернутися і отримати і психологічну, соціальну допомогу, походити на групові заняття, отримати допомогу від кар'єрної радниці, тобто їй може надатися повний спектр е, допомоги. Але якщо ми говоримо про закриті заклади, такі як кризова кімната чи кризовий центр, то, звісно, про ці адреси знати не можна, тому що це про безпеку.
Угу. Ну, я про це, власне, і кажу, так, якщо вже а, такий відчуває людина, що треба звернутися до, до такої кімнати, то тут, як ви сказали, або поліція, або соціальні працівники. Ну і е, нарешті останнє питання в нашій розмові. Ми говоримо про те, що шістнадцять днів проти насильства – це низка різних заходів. І питання, власне, чи є або будуть, плануються в Харкові якісь заходи?
Да, я дам відповідь.
Пані Наталя, так, будь ласка.
Угу. В Харкові насправді планується низка заходів, і вона буде організована в партнерстві з нашими іншими організаціями, які дотичні до, власне, питань насильства, протидії насильства, профілактики. Нещодавно, вчора, відбувся воркшоп разом з ю ен еф пі ей від Рокади і разом з цією організацією для, знову ж таки, для попередження і подолання цього е, явища. І крім того, протягом всіх шістнадцяти днів ми завжди долучаємося і влаштовуємо будь-якого роду інформаційні зустрічі, інфосесії, тренінги, приймаємо активну участь в круглих столах, в акціях, для того, щоб максимально привернути увагу до цього питання. Але ви можете подивитися і дізнатися більш детально про а, не тільки Харків, але й Харківську область. Можете подивитися на нашому сайті і також прийняти в них участь і в акціях, і в різних інформаційних івентах. Ми будемо раді вас там бачити.
Дуже дякую вам, дуже дякую за розмову. Нагадаю, що говорили ми про міжнародну кампанію, до якої причетна Україна, міста України, і називається ця кампанія «шістнадцять днів проти насильства». А детальніше, ну, насамперед, про види насильства, про те, як зрозуміти, що, не дай Боже, хтось став жертвою насильства, як протидіяти насильству, що, власне, робити, якщо ви вже стали жертвою насильства. Ми говорили сьогодні з Наталією Цимбалюк, координаторкою з питань гендерно зумовленого насильства, Анастасією Остапенко, психологинею з питань гендерно зумовленого насильства, і Анною Серебрянніковою, соціальною працівницею з питань гендерно зумовленого насильства. Я дуже вдячний вам за участь в ефірі.
Накипіло з Філіппом Диканем.